З метою попередження випадків отруєння чадним газом рятувальники Прикарпаття пробують достукатись до свідомості громадян через засоби масової інформації та закликають дбати про належний стан власних помешкань та дотримуватись правил пожежної безпеки. Так, 11 грудня в Головному управлінні ДСНС в Івано-Франківській області відбулася прес-конференція начальника головного управління полковника Володимира Чернецького з представниками ЗМІ щодо збільшення випадків отруєння чадним газом на території області. Нагадуємо, що лише за минулий тиждень на Прикарпатті чадним газом отруїлося більше десятка людей. Серед них троє дітей. Загиблих, на щастя, немає.
6 грудня від чергової медсестри Долинської лікарні поступило повідомлення про те, що в медзаклад доставлено з підозрою на отруєння чадним газом трьох людей, мешканців міста Долина. 7 грудня об 11 годині 20 хвилин від чергової медсестри Калуської центральної районної лікарні поступило повідомлення про те, що в селі Пійло, ймовірно, через порушення правил експлуатації пічного опалення сталося отруєння чадним газом людей 84-го, 2002 року народження, а вже о 23 годині від медсестри дитячого відділення Калуської лікарні поступила інформація про те, що в дитячому відділенні знаходиться ще двоє дітей з цієї ж сім'ї 2017 та 2010 року народження.
Не слід забувати, що чадний газ безбарвний та не має запаху, тому його неможливо відчути. Він утворюється в результаті горіння в умовах нестачі кисню. Тобто, якщо в приміщенні немає достатнього доступу свіжого повітря, погано працює вентиляція, забиті димарі, то там може збиратися чадний газ.
Звертаюсь до жителів області дотримуватись правил пожежної безпеки. Під час користування газовими приладами тримайте відчиненою квартирку чи встановлюйте вікно на провітрювання. Не використовуйте опалювальні прилади при відсутності тяги в димарі. Під час установки газової колонки котла передбачайте окремий димар для відведення продуктів згорання. Якщо ви використовуєте тверде паливо, не зачиняйте витяжку до моменту повного згорання палива.
Також рятувальники посилюють відпрацювання в населених пунктах та нагадують мешканцям краю про основні правила пожежної безпеки під час опалювального сезону. Щоб запобігти виникненню пожеж у власній оселі, співрозмовників закликають не використовувати відкритий вогонь в приміщенні, а також нагадали правила користування газовим устаткуванням, побутовою технікою, електроприладами та іншими альтернативними джерелами електроенергії, таких як генератори, свічки, пічки та газові пальники. Основною метою таких заходів є в подальшому унеможливити випадки отруєння чадним газом чи загорань у помешканнях громадян. В сучасному світі не слід забувати й про корисні прилади, які допомагають. Це детектор чадного газу, встановлений в приміщенні, який сповіщає про велику концентрацію. Це дає можливість швидко провітрити приміщення та уникнути отруєння. Пам'ятайте, що встановлення детектору чадного газу в приміщенні та виконання елементарних правил пожежної безпеки допоможе зберегти ваше життя та майно від вогню.